Після розстрілу, як ти відчуваєш ПТСР? Ну, це дуже така важка тема. Я, коли лежав в реанімації, мені здавалося, що біля мене куча коробок з волонтеркою, гуманітаркою, які я маю встати, відвозити кудись. І не було. Це реанімація біля мене, люди, які лежать або вживають, або помирають. Кожен день там хтось помирав. Але це настільки важкий перегруз психіки. Для тебе когось ріжуть, комусь ногу відрізають, в операціони не вистачає. Хтось хтось біля тебе помирає. Оце, оце ти на морфінах всяких, ти ось сам перерізаний. чи непонятно, чи виживеш. І мозок чи захищається, чи збой якийсь. Мені здавалося куча коробок, мені треба вставати, їх вивозити. Я не можу встати, у мене ноги порізані, пострілені. Легеня, печен. Живіт, все вообще. А я питаюся стать, і мені ще здається, що за дверима стоїть людина, яка хоче мене застрелити. Я понимаю, ну я прекрасно розумію, ну я все знаю, що цього немає. А мені абсолютно здається, що так і є. Пройшло це, знаєш, коли коли вже в Німеччину привезли на лікування, і не було цих сирен, зриву, вибухів, вже стіни не дрожали від вибухів, бо в Харкові лежали, тобі можуть да? і воно за окном падає, там, стіни трясуться, окна вилітають. Ну В цьому всьому дуже важко знайти якийсь спокій. От як я вже в Німеччині побув в деякий час, як я вже попив антидепресанти і так далі, вже часом мені почало ставати краще. Але вночане це сей день, я прекрасно розумію, що це буде ціною до кінця життя. Ну, це печально, але це треба розуміти, що таких людей буде дуже багато, і що є люди, які пережили набагато, набагато більше, ніж я, і які набагато, набагато в вашому стані. І нації треба думати, що з цим робити. Треба психолог, люди, які думають, що без психолога з цього можна вирулити. ні, не можна. Без препарату можна, ні, не можна. Ну, хіба в ліс там на півгода. Сісти, нічого не бачить, так з природи вас це нереально в сучасному світі. Коротше, це проблема, якої ще рішення толком немає. Нормально. Було б дуже добре, якби військових поранених людей, які втратили домівки близьких і так далі, брали б десь на безкоштовні програми в масовій кількості. І ними займалися психологи, давали ліки, обрабатували їх в плані, як жити далі, як побороти цю всю тенденцію. Якісь... Це ж фізично дуже відображається, це ж не тільки десь ментально відбувається, це на фізику відображається. Ти починаєш там себе погано почувати, кіскі болять, хречі болять на борьбу з цим посттравматичним синдромом, йде дуже багато, колосальна кількість енергії. І ми інколи можемо не бачити, ми бачимо, що людина вроде, після поранень чи після пережиту, а всередині там може бути така буря. Людина всередині може заливатися там от сльоз чи от горя. А ми цього не бачимо. І людина це може сказати, бо це в соціумі асуджується. Та, та все нормально, та все не так плохо, релакс, знаєш, ця історія. Коротше, це питання треба більше піднімати, робити більшу кількість я, психологів державних, нормальних, які будуть займатися не за зарплату, або це реально їхнє покликання буде. Як це зробити, Як я знаю, на це треба нереальну кількість грошей поділити. На даний момент всі ПТРСники, всі люди з травмами від війни і так далі, абсолютно повністю залежать від себе і все в їх руках. Чи знайдуть вони психологи, чи знайдуть вони ліки, чи будуть вони займатися своєю менталкою і так далі. Все, на жаль. Угу. Питання поки вирішується в особ... тільки в особистому порядку. Все. Угу.